Література 70-х-90-х років XIX століття. Тема 16. Іван Карпенко-Карий. Аналіз твору "Мартин Боруля". Сцена – мій кумир, театр – священний храм для мене. Іван Карпенко-Карий. Справжнє прізвище Іван Карпович Тобілевич, один із засновників театру Корифеїв, 1882 рік. Народився 29 вересня 1845 року в селі Арсенівці на Кіровоградщині. Помер 15 вересня 1907 року в Берліні. Похований у селищі Карлюжине, неподалік від хутора Надія. Іван Франко писав: "Він був одним із батьків новочасного українського театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного не мала наша література". Основні твори: "Бурлака", "Наймичка", "Мартин Боруля", "Розумний і дурень", "100 тисяч", "Хазяїн", "Житейське море", "Сава Чалий", "Чумаки", "Безталанна". Мартин Боруля, 1886 рік. Літературний рід драма. Жанр трагікомедія. Тема: дворянство як найсокровенніша мрія. Основні ідеї: викриття хабарництва в судочинстві, засудження відмови від особистісних цінностей заради станової приналежності. Сюжет. В основу сюжету твору покладено невигадану анекдотичну історію гонитви селянина за дворянством і втрати надії на нього через прикрий недогляд, допущений писарем у минулі часи, розбіжність в одній єдиній літері прізвища. Драматург узяв родинну подію, коли батько Карпо Адамович намагався довести своє дворянство, щоб вивести принаймні дітей із селянського стану за походженням у стан панський, та всі старання пропали марно. У документах його прізвище фігурувало у двох різновидах – Т. Білевич і То Білевич. Іван Карпенко-Карий добре пам'ятав, що довелося пережити батькові після офіційної відмови йому в дворянському званні. Старий, як і головний герой драми Мартин Боруля, мало не помер від образи. Композиція. Комедія в п'яти діях. Так визначив жанр твору автор. Події відбуваються протягом кількох тижнів. Драму було надруковано у львівському журналі «Зоря» у 1891 році. Роль Мартина Борулі блискуче грав Марко Кропивницький. Події у драмі відбуваються всередині 19 століття у родині багатого орендатора землі. Дійові особи: багатий селянин Мартин Боруля, його дружина Палажка, діти Марися і Степан, багатий шляхтич Гервасій Гуляницький та його син Микола, реєстратор з ратуші Націєвський, повірений Трандалєв, наймити Омелько й Трохим.